Як воювали із ворогом козаки, як українські повстанці боролись з московитами, як тепер наші хлопці відбивають російську навалу, можна було побачити на історичному фесті. Його провели практично в польових умовах, і усі бажаючі могли відчути себе воїнами, стріляючи зі зброї та практикуючись у тактичній медицині.
Не танцює, а відбивається. Кожен рух гопаківця Андрія Семенюка – то наче боротьба. З 6 років хлопчик вивчає гопак на основі козацького бою.
Хочу, щоб моя професія була, щоб я був військовим, щоб захищати свою рідну землю, захищати своїх рідних, як наші предки-козаки.
А тут уже сучасні заняття з тактичної медицини, яка дуже потрібна на фронті, бо саме домедична допомога рятує сотні життів нашим захисникам.
Викладаю тактичну медицину за протоколом TC3 або Tactical Combat Casualty Care. А саме, це протокол, який був заснований ще в Сполучених Штатах доволі давно. І він зараз розрісся, він використовується як в НАТО, так і в Америці. І ми його починаємо використовувати.
Бронежилет, каску. Я з усім цим біг, віджимався, але воно мені було дуже велике. Я жгута я, коротше, раніше затягував іншій людині, а це собі набагато важче, тому що тільки одна рука діє. Тут я не можу нормально затягнути, я ще чуть забувся.
Разом з Артемом ще понад 70 учасників з кількох територіальних громад області взяли участь в історичному фесті. Ігри від пластунів, виставки зброї, розповіді про історію українського війська.
Висвітлити історію здобуття нашої незалежності протягом століть. Дуже необхідні, тому що з молоддю потрібно говорити про сенси, якими наповнені наші державні свята. І зараз це не просто День незалежності, да, ми його сприймаємо зовсім по-іншому вже другий рік поспіль.
За кілька годин фесту побували в різних епохах, в яких Україна відстоювала свою незалежність від середньовіччя до наших часів. І впродовж століть ворог залишився незмінним. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.